Скромна зарплата – це не те, що визначає бідність, а що насправді тримає людей, що застрягли в дефіциті. Це щоденна помилка настільки поширена, що це залишається непоміченою більшістю, і можете прокинутися рано, невтомно працювати, скоротити кожні зайві витрати, але все ж продовжувати в одній фінансовій ситуації. Проблема полягає не в сумі, яку ви отримуєте, а в тому, як вона надсилає це значення. В єврейських сім'ях є стара приказка, яка добре узагальнює цю ідею: бідність не у вашому гаманці, а на увазі. Низька зарплата може бути лише відправною точкою, але якщо людина зробить фундаментальне помилкове уявлення, він стане його остаточною стелею. Я помилка зосереджується на розмірі того, що у вас є, замість того, щоб побачити можливості зростання. І хто дивиться на числа, яка в оплаті праці, і думає, що це все, що я можу досягти, насправді герметизують власну долю з цією вірою. Уявіть собі колесо, яке завжди крутиться на одному місці. Він може бути новим, добре змащеним і яскравим, але якщо він не просувається, він носить підлогу лише під ним. Велика зарплата працює так само, це може бути початком подорожі, якщо ви направляєте енергію вперед, але якщо вона буде одержима лише його розміром, вона залишатиметься за стіною роками. Точні дослідження підтверджують, що наш фінансовий потенціал обмежений не числами, а обмеженнями, які ми накладаємо на власний розум. Психолог Аніль Анеман вже говорив про пастки, які наш мозок створює під час прийняття рішень. Тенденція полягає в тому, щоб дотримуватися того, що видно, цінність зарплати, ігнорування прихованих можливостей, які могли б перетворити цю реальність. Письменниця Анжела Акворт додає: прогрес народжується від постійних зусиль, а не позиції, яку ми займаємо. Справжня перешкода низької зарплати – це не її недостатність, а виправдання, яке багато людей створюють навколо неї. В маленькому селі він жив людиною на ім'я Осе. Він працював як міллер і мало заробляв. Увечері він скаржився дружині: "Вийти з бідності, якщо моя зарплата така маленька". Він тримав кожну монету в грудях і неодноразово говорив їм, ніби за магією вони могли дати йому свободу. Минули роки, і нічого не змінилося. Осиф завжди допускав однакову помилку. Він бачив свою зарплату як речення, остаточний вирок, замість того, щоб потримати і як вихідну точку, якби бути на краю величезної річки з лише однією склянкою в руках і скаржився на те, що вода мало, вода там рясна. Але якщо ви наполягаєте на використанні лише склянки і не шукаєте більших контейнерів, спрага ніколи не буде наситити. Перший урок зрозумілий: низька зарплата не обмежує його, обмежує його в це розум тих, хто стикається з ним як непереборної стелі. Поки ви приходите як в'язниця, це буде родно, але коли він побачить його як ресурс для підвищення його траєкторії, він перетвориться на важіль. Учасні філософи та мислителі посилюють цю ідею. Віктор Франкл, навіть в екстремальних умовах, розповів про свободу вибору нашого ставлення до обставин.
Ал Юпор, у свою чергу, порівнює увагу столицею: якщо ви витрачаєте його на плач, нічого не змінюється, якщо ви інвестуєте в розвиток навичок, навіть невелика кількість може стати основою для основних перетворень. Все провів своє життя, тримаючи склянку, а у вас є вибір. І питання полягає не в тому, наскільки у вас зараз є, а те, що ви з ним робите сьогодні. Тому ж місті він жив молодим чоловіком на ім'я Девід. Він також отримав дуже скромну зарплату за свою роботу в невеликому магазині, але на відміну від інших, він щотижня розлучав частину цих грошей, щоб придбати книги. Усіди коли ви витрачаєте маленькі, які маєте з папером, краще зберігайте все. Через роки саме Авид став шанованим майстром і відкрив власну справу. Його знання звільнили його, і хто заощадив кожну валюту, залишалися в одному місці, оскільки їхні скрині були сповнені металу, а не можливостей. Другий урок простий: низька зарплата не запобігає зростанню, якщо ви інвестуєте в себе. Бідність стає засудженням лише тоді, коли гроші приховані, а не перетворюються на нові навички. Учасні дослідники повторюють цю правду. Ерол Ед заявляє, що розвиток виходить із зусиль, а не статусу. Орський Авікант вчить, що багатство виникає з конкретних знань, які ніхто не може взяти у вас. А від Анджела Акворт вказує, що систематична наполегливість створює безодні різниці між тими, хто стоїть на місці, хто просувається. Ревіт зрозумів основне правило: валюта, витрачена на повернення навчання, множилася. Монета, що зберігається в грудях, залишається просто металом. А питайте себе, куди йдуть ваші гроші: для скрині, яка утримує вас на одному місці, або для знань та досвіду, які можуть вивести вас за межі скромної зарплати. Іншому населеному пункті він жив людиною на ім'я Айм. Він пишався своєю здатністю заощадити гроші. Кожен раз, коли він отримував свою жорстку зарплату, він тримав майже все і жив у позбавленні. Думав, що це єдиний спосіб збагатити. Але через 20 років він помітив щось жахливе: гроші трохи збільшилися. Але життя пройшло. Його діти виросли без освіти, бо він врятував у книгах. Його будинок залишився старим, бо він врятував реконструкцію. Його здоров'я погіршилося, бо він врятував себе. Третій урок важкий: низька зарплата стає прокляттям, коли людина перетворює його на одержимість. Економія для економії може зробити вас біднішим за невелику кількість в руках. Учасні автори підтверджують цю ідею. Органозель пише, що гроші – це не кінець, а інструмент. А Сим Алеп додає, що система зміцнюється, коли вона стикається з ризиком і рухом, а не тоді, коли все замикається в сейфі. Рех Хакун додає менше, але краще. Важливо вибрати, де застосувати свої ресурси та енергії. Вайм допустив помилку. Він вважав, що кожна валюта захистить його, але врешті-решт монети лише зберегли його страх, а не його життя. Поміркуйте, чи не перетворили б ви свою зарплату на тягар. О коли гроші перетворюють центр, не засоби завжди залишатиме їх у біді. В маленькому містечку жила жінка на ім'я Ірям.
Вона працювала на фабриці і мало заробляла, але мала звичку: щотижня вона відокремлювала частину своєї зарплати не тільки для своєї родини, але і для того, щоб допомогти іншим. Він купив хліб у сусідньої вдови, плетні зошити для дітей громади. Багато хто запитував: "Ти так мало отримуєш?" Іріан просто посміхатися та ленька множиться, коли вона циркулює. Часом ваше життя змінилося, коли йому потрібна допомога, сусіди підтримували і коли і син виріс, саме ті діти, яких вона допомагала, стали які вірними друзями. Перш за все, у вашому домі ніколи не бракувало достатку. Четвертий урок виявляє: низька зарплата вже не є засудженням. Коли ви створюєте потік, гроші, що циркулюють за допомогою допомоги в навчання та інвестиції, завжди повертаються. Велика сума стає мережею відносин, знань та можливостей. Оточні мислителі посилюють цей принцип. А Кигендахар вказує, що вдячність і щедрість є основою добробуту. А Аноліде зазначає, що перешкода стає способом, коли ми використовуємо труднощі в зміцненні характеру. Ранк згадує, що значення підтримує нас навіть у найгірших умовах. Іріам довів, що процвітання починається не з кількості оплати, а з долею, яку ми даємо цій кількості. Скромна зарплата може тримати вас у бідності або відкрити двері для благословення. Все залежить від того, залишається воно зупиненим чи рухається, то перетворив знання на капітал. Ян, який зробив економіку кумиром і втратив роки до вічного ув'язнення Еті, як Іріам, яка навіть із дуже скромної зарплати створила потік щедрості та зв'язків. Історії розкривають фундаментальну правду: проблема полягає не в розмірі зарплати, а те, що ми з нею робимо. Помилка – це не сума, а звичка. Еті перетворюють зарплату в клітку, інші – в фундаменті. Єврейська мудрість вчить гроші наполовину, а не кінець. І цінність полягає в русі, у створенні фруктів, створення життя, втечі. Учасні дослідники підтверджують: зростання народжується зусиллями, а не числом. Канеман попередив про пастки сприйняття. Двек згадав про зростання мислення, але говорив про антифрагальність. Кожен сходить до певної точки, де рух має значення більше, ніж величина. Висновок зрозумілий: невелика зарплата не визначає ваше місце призначення. О визначає це помилка, яку ви робите з нею. Що це перетворюється на виправдання чи кумир, бідність увічнюється, що ви направляєте вас на ріст, навчання, допомогу, тоді це стає насінням достатку. А м'ятете вирок не в бліді числа, а за звичкою, яка робить його тюрмою. Лова та історії порожні, якщо вони не стають іді. Тому почніть сьогодні з простих кроків, незалежно від отриманої вартості до вперше. Проаналізуйте, де була ваша остання зарплата, і значте щонайменше одну витрату, яка не принесла реальної користі чи зростання. Суньте його сьогодні, випускає простір для руху руге, і докремте невелику частину, навіть мінімальну, і вкладіть у вас, у книгу заплатіть швидкий курс. Розвивайте навички, що збільшує вашу цінність. Оце символ ваша зарплата. Це не кінцева точка, а вихідна точка. Речі, робіть крок щедрості, поділіться частиною з тими, хто цього потребує. Не втрата, це рух, готівка, що циркулює, повертається у вигляді зв'язків та можливостей вімната. А пишіть рішення, яке перетворює вашу статичну зарплату в актив.
Може бути планом зібрати гроші на робочий інструмент, інвестиції в здоров'я або невеликий проект. Ціні через місяць, чи це зробило вас сильнішими, і кроки займають менше години, але все змінюють. А велика зарплата – це вже не клітка, коли ти перестаєш її боятися, а стає колесом, яке просувається, а не вагою. Скромна зарплата ніколи не була реченням. Речення – це звичка використовувати його як виправдання або кумир. Речення – це страх привести його в рух. Я помилка тримає людей бідними навіть після десятиліть роботи. Тисячолітня мудрість повторює цінність. Це не скільки у вас є, а те, що ви з цим робите. Сучасна наука підтверджує зростання, наполегливість, систематизація та мета перетворюються набагато більше, ніж нулі на оплату праці. Ви не слабкі, ви просто забули силу дисципліни та сенсу. Відновити його, і навіть найнижча зарплата стане початком нового шляху. Кажіть сьогодні «Твої гроші – це не клітка, це не мої інструменти для мене». Хай ця фраза стане вашою відправною точкою. Поділитися в коментарях таку фінансову звичку ви готові змінити зараз, а буде ваш перший крок до свободи.